За допомогою ламп відбиття ультрафіолетового світла передає від, від сліду передає на монокуляр, і ми бачимо цей слід.
Скидали. Скидав це він. Та такий самий, да.
Коли ми цей слід виявили, його потрібно зафіксувати.
Оце він.
Включаємо даний прилад. Піднімаю вверх-вниз, тоді воно не треба буде навіть крутити. Контраст міняється. Красивий кому. Лінійки. І тебе ще розібратися із тим.
Відділ криміналістичного забезпечення слідчого управління О Н П в Полтавській області отримав передове сучасне обладнання у вигляді комплекту для виявлення та пошуку прихованих слідів рук «RUVIS» та систему три де лазерного сканування для подальшого впровадження та використання в повсякденній службовій діяльності. Переваги застосування даної системи є те, що під час виявлення та фіксації спеціаліст-криміналіст на огляді місця події може проводити фотофіксацію, не застосовуючи хімічні реактиви. Іншими словами, дана система може виявляти, фіксувати і в подальшому не тільки проводити дактилоскопічне дослідження, а також проводити комплексне чи генетичне дослідження дактилоскопічного сліду. Також переваги застосування даної системи є можливість проведення дактилоскопічного дослідження працівниками ен де ка це в Полтавській області по фотографії даного сліду.